Прогноз погоди в Україні на середу, шістнадцяте жовтня. Мене звати Українчик. Схоже, настав той період осені, коли нічні і ранкові заморозки стануть нормою. шістнадцятого числа синоптики прогнозують мороз у нічні і ранкові години аж у восьми областях. До слова, з кожним днем кількість регіонів, які охоплюватимуть заморозки, зростатиме. Окрім морозів, шістнадцятого жовтня у сімнадцяти областях литимуть невеликі дощі. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у середу, шістнадцятого жовтня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. У середу, шістнадцятого жовтня, у восьми областях будуть заморозки, а ще у сімнадцяти областях покрапає невеликий дощ. Південь у Одеській області вдень від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти градусів, вночі плюс дев'ять, плюс сім. В районі Бессарабії в денні години доби від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів з позначкою плюс, в нічні плюс дев'ять, плюс сім. У Запорізькій області термометри покажуть плюс одинадцять, плюс тринадцять в світлі години, від плюс семи до плюс п'яти градусів в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від дванадцяти до чотирнадцяти градусів вище за нуль, нічна плюс дев'ять, плюс сім. На Миколаївщині вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять, вночі від восьми до шести градусів тепла.
У Херсонській області в денний час від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти градусів, в нічний плюс вісім, плюс шість. На Херсонщині, Запоріжжі, Миколаївщині і у Одеській області, а також в Криму, литиме дощ. Вітер північний відчутний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині і Рівненщині вдень плюс вісім, плюс десять, вночі від нуля до двох градусів морозу. У Тернопільській, Хмельницькій і Львівській областях в денний час від десяти до дванадцяти градусів тепла, в нічний від нуля до мінус двох. На Закарпатті в світлі години від дванадцяти до чотирнадцяти градусів з позначкою плюс, в темні мінус один, мінус три. У Івано-Франківській і Чернівецькій областях в денні години доби від плюс десяти до плюс тринадцяти градусів, в нічні від нуля до трьох градусів морозу. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від шести до восьми градусів тепла, вночі мінус один, мінус три. У Закарпатській, Івано-Франківській і Чернівецькій областях, а також на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і у Хмельницькій області мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний майже невідчутний три-вісім метри за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс десяти до плюс дванадцяти градусів, в нічні плюс шість, плюс чотири. На Луганщині вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять, вночі від восьми до шести градусів вище за нуль. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла, нічна плюс вісім, плюс шість. В Маріуполі вдень плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, вночі від плюс одинадцяти до плюс дев'яти градусів. На Харківщині, Луганщині і у Донецькій області невеликі дощі. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Центральний регіон України. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс десяти до плюс дванадцяти градусів, в нічні плюс сім, плюс п'ять. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі, вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять, вночі від дев'яти до семи градусів тепла. У Дніпропетровській області в світлі години доби від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти градусів, в темні плюс сім, плюс п'ять.
На Вінниччині в денний час термометри покажуть від десяти до дванадцяти градусів тепла, в нічний плюс п'ять, плюс три. На Полтавщині вдень плюс десять, плюс дванадцять, вночі від плюс семи до плюс п'яти градусів. У Черкаській області в денні години від дев'яти до одинадцяти градусів тепла, в нічні плюс шість, плюс чотири. У Полтавській, Дніпропетровській і Черкаській областях, а також на Вінниччині, Кіровоградщині невеликий дощ. Вітер північно-західний, відчутний п'ять-десять метрів за секунду. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від восьми до десяти градусів тепла, нічна плюс сім, плюс п'ять. У Житомирській області вдень плюс вісім, плюс десять, вночі від п'яти до трьох градусів з позначкою плюс. В Сумській області в світлі години доби від плюс восьми до плюс десяти градусів, в темні плюс сім, плюс п'ять. На Київщині і в Києві в денний час плюс дев'ять, плюс одинадцять, в нічний від плюс шести до плюс чотирьох градусів. В усіх чотирьох областях північного регіону України невеликий дощ. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. шістнадцятого жовтня очікується потужна магнітна буря, сила якої сягне аж п'яти балів. Це дуже відчутний рівень. Будь ласка, будьте цього дня дуже обережні. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.